Ну, що я можу сказати? Лайфхаки із Тіктоку працюють. Завівся в мене тут шкідник, ось, бачите, який з'їв перець, падлюка, жере й жере. Отакі сліди вона залишає, бачите, після дощу ось. Свіжесенькі такі покопані. Значить, що я бачила, який лайфхак? Колотимо воду із милом. Ну, я іще додала сюди цього нашатирного спірта, аміаку. Без пропорцій, просто так, на око, скільки мені захотілося. Я залила ось сюди в оцю ямочку дві бутилки двохлітрові. І дивіться, що в мене тут попалося. Ось гляньте, яка красунька. Я вам зараз сполосну водичкою ось так. Живесенька, гляньте. Я, якщо чесно, не вірила цим лайфхакам із Тіктоку. Я думала, що нічого не вийде. Тому нічого не знімала на відео. Але вийшло, гляньте. Сидить яка падлюка. Щось вона здохла вже. Я не знаю, чи це вона од аміаку здохла. Ну, тільки що була іще жива. Дивно. Дивно, дивно. Вон даже черв'як виліз, гляньте. Оце отаке.